Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні мова піде про троянду Night Owl. Вона вже була у мене на відео і навіть цьогоріч була, але це відео, дане відео, яке ви зараз дивитеся, воно буде присвячене троянді, так, сорту Night Owl за два сезони. І мета моя показати декілька таких, ну, як на мене, помітних факторів, фактів, які вам, можливо, допоможуть в виборі або допоможуть розвіяти якісь сумніви, так, чи набратися терпіння і наступного сезону побачити її зовсім іншою. Отже, найперше прошу звернути на колір. Колір, він перше квітування, оскільки зараз на відео це я за 21 рік квітування, це було перше її в мене. І колір вона мала більше таку рожевуватість, помітно світліший, ніж от ви на світлинах, наприклад, орієнтуєтеся при виборі Night Owl. І я думаю, що так само, як і я, були впевнені, що колір буде, ви вибирали її такого досить насиченого темно-бордового кольору. Але в перший сезон вона мені показувала досить світлий колір. Хоча вже в вересні 2021 року, тобто на другу хвилю, вона потемнішала, помітно потемнішала. Але ціле літо вона квітла таким досить світлішим кольором. Також ви побачите, як підріс кущ, погустішав. Хоча минулий рік уже під кінець сезону він мені наростив теж досить височезні пагони, поза 1,50 м два пагони були, та я їх дуже гарно пригнула на зиму. Але вже на перше квітування цього сезону, 22-го року, по-перше, колір квітки був відразу темний, такий, як і ми фактично <laughs> купляли, так, який ми очікували при придбанні даного сорту. Також квітування було в неї кущ, найперше, він вже був на початок сезону досить такий густесенький і гарно наростив пуп'янки, такий непогано. І що я помітила? Часом пишуть, коли я описую сорт, бо я дуже багато сортів, <laughs> описую, <laughs> оскільки так я веду енциклопедію трояндарів, то часом там можна звернути увагу, що пишуть на другу хвилю помітно бідніший або поодиноке квітування. Тут же ні, тут є обидві хвилі дуже щедрі. І якщо я так ще згадаю і подивлюся ще й на відео, коли я от готую вам відео, я ж їх все одно переглядаю, так, ті кадри, то я бачу, що друга хвиля чи ще не щедріша вийшла, ніж перша. Але те, що кущ підріс помітно, дуже-дуже помітно, як в густоту, як наростив гарно бічних пагонів, другого порядку, третього порядку, так і базальні мені гарнесенькі видав.
То це стало дуже і дуже помітно. І, відповідно, оскільки він навіть був такий густий і пагони були досить грубі, під кінець сезону вони були такі добряче грубі, я все одно її дуже легко пригнула, один-два підходи, і вона вже лежала, причому вдалося мені пригнути суцільно кущем, бо, наприклад, з Lady of Shalott мені так не вдалося, я мусила по кілька пагонів пригинати, підв'язувати наступні. А тут весь кущ дуже гарнесенько мені ліг, дуже низько, причому ліг під накриття, прекрасно просто. Що я хочу ще сказати, що я помітила, от дійсно, ну, за перший сезон так було, але там кущик нехай був досить невисокий, маленький, компактний. І він квітнув мені по висоті. Але на другий сезон, на другий рік я теж це помітила. Тому я надіюся, що це так і є. Попрошу підказки, хто має цей сорт давніше, старший сорт, ніж у мене, чи я помиляюсь, чи ні. Можливо, це в мене так вийшло цього сезону, а може і так воно і є, що вона квітне знизу до гори. Тобто вона навіть не, я не роблю обрізування, яке от часом буває роблять сходинками обрізування, щоб якраз забезпечити і низ куща, щоб він не був суцільно зеленим, а щоб він був в квітах, та? Або як є там, ну, голі ноги. Ні, хочеться квітування по всій висоті куща. От ця красуня, цей сорт Night Owl, він якось сам так нарощує. Цікаво це виходить, що дійсно є пагони, от більше знизу вони і розкривають свої квіти, потім десь посередині куща, і далі, далі, ну і на горі, звісно, що. Отак якось виходить. Ще що дуже класно в ньому, що дуже гарно. Коли я його обрізала після першої хвилі, то вже він нарощував всередині, такий був один міцний пагін, який вже був в пуп'янках. Вони вже були дуже гарно сформовані і вже було видно, яке то буде щедре квітування навіть на другу хвилю. Тому це такий сорт, який, звісно, має таку хвилю, перерву між хвилями, але вона не така дуже тривала, оскільки, кажу, вже досить був готовий <laughs> квітничок такий цього сорту, який просто підростав і дозрівав, от поки десь наверху теж нарощувалися квіти. Тому так мені це теж дуже сподобалося. Ще я побачила, що частково і часом мені воно показувало таке листячко досить поморщене. Я припускаю, оскільки він має дуже потужний приріст, як на мене. Навіть за один сезон він так, ви побачите мої кінцеві відео, це будуть кінець серпня, і він вже ще помітніше погустішав, пощедрішав порівняно з першою хвилею. То тут однозначно йому потрібно і полив щедрий, і підживлення, або ж багатий ґрунт. Тут ви вже маєте знати, наскільки у вас щедрий і поживний ґрунт, або якщо ні, то забезпечувати. Я мульчую дуже щедро і ще й проходжуся різними формулами залежності від того, який етап розвитку, який етап то вегетації.
От тут мені так видається, що вона, ну, потребує такого, бо, кажу, дуже багато і щедро нарощує, багато витрачає сил на перше квітування. І, відповідно, друге квітування я дуже була вражена тим другим квітуванням. Другою хвилею, тобто добряче вона знову ж таки наростила, тому тут треба пильнувати щодо її підживлення цього сорту. Трішечки на початку він мені, ну, трішечки міг похилити деякі пагони, але після якихось сильних вітрів чи грози. А от ні, потім вже під кінець, там, на другу хвилю я позабирала ті підпорки, такі патички, і він прекрасно тримав себе сам, нічого не розвалилося. Навіть нижні пагони, які квітли досить низько, вони теж не лежали при землі. Хоч ніби, здається, вони тонесенькі, але ні, нормально вони себе тримали. Не було такого, що дуже-дуже-дуже тонесеньке, яке прямо лежить на землі. От Hope for Humanity, то в мене дуже та нижня частина куща. Та не тільки нижня, ні, були навіть такі пагони, які десь з середини куща, і вони похилялися. Тобто досить тут пагони міцніші, щільніші і цупкіші. Навіть досить знизу, ніби вони такі дрібненькі, але ні, гарно себе тримають. Квіточки чітко догори, нічого не лежить, тому так класно. І дуже багато наростив мені, звісно, шипшинок, бо я вже його не обрізала, бо 27 серпня він ще квітнув повним ходом, тому я вже там нічого не обрізувала. Дуже багато <laughs> мені наростив, забарвив шипшинок. Надіюся, щось йому, цьому кущеві і кореневій перепаде, бо я залишила під накриття теж та багато шипшинок, тому, можливо, це кореневій якось посприяє. І та якраз на другу хвилю я побачила такі щедрі, прекрасні суцвіття, для яких годі було пройти, просто хотів милуватися і знимкувати те все. Ну, ніби хочеться постійно, щоб, наприклад, працюєш, вирізав собі букет, така краса, але з іншої сторони шкода. Хочеться все-таки, щоб воно було не так довше простоїть на квітці, ніж в букеті, підійти, помилуватися. От, отаке. Ну, і це вже є друга хвиля, це вже кінець, середина, ближче до кінця серпня. Просто, просто вразила вона мене своєю щедрістю. Ну, там. Я так бачу, що цей сорт, ну, хоч він і виткий, клаймбер, але і шраб рахується, можна вести як шрабом. І, відповідно, він нарощує, можливо, височенькі пагони, але вони все одно квітнуть. Тобто, можливо, так, його і не треба горизонталити. Поки що я не буду нічого тут горизонталити, викривляти. Мені наразі і подобається і такий ефект, як воно є. Але буду вдячна, знову ж таки, за ваші думки, в кого є старші кущі, як себе поводять, як ви їх ведете. Дуже буде мені цікаво послухати ваші відгуки і враження про цю красуню.
Напевно, спитаєте, на передньому плані рожева Мадам Кнор, Мадам де Кно, жовтенька Грем Томас, ну і за нею я добираюся до Night Owl. Так, три такі красуні. Вам дякую за увагу. До наступних відео. Всім па-па!